Як почати нове життя? Щоб почати нове, треба відпустити старе. Подумайте, вам під силу змінити те, що вже відбулося? Ні. Коли ви згадуєте старі образи, неприємні моменти, помилки свої, помилки інших, згадуєте, хто кому що винен, це вас робить сильнішими? Ні. Тоді для чого ви щоразу проживаєте одні і ті ж самі ситуації? Згадуєте їх знову і знову. Достатньо один раз пропустити їх через себе, попрацювати з цими негативними емоціями і все, і забути їх. Якщо ви не можете забути якусь неприємну ситуацію, якщо ви весь час до чогось повертаєтесь, згадуєте, вам дуже боляче, образливо, то можна зробити ось що. Згадайте ту ситуацію і зробіть такий уявний скріншот тієї картинки, яку ви пам'ятаєте. Як на телефоні ми. Раз, і в нас вже є готова картинка. Так от, уявили, що ви зробили скріншот тієї ситуації, поклали собі в долоню. І тепер ви можете з ним робити будь-що, щоб його знищити. Можна його зім'яти, порізати, розкидати собі уявно. Да? Його вітер рознесе ці всі шматочки, і ви їх бачити більше не будете. Можна його заморозити, взяти молоточком, розбити, і ці льодяні шматочки розлетілись, розтаяли, і їх ви також більше не бачите. Можна його зім'яти, спалити, але гарно спалити, щоб потім ці іскри вони були, можливо, перетворились в якихось там метеликів або в якесь конфеті таке гарнесеньке. І все, і тоді вас відпустить і попустить. Більше не станете згадувати цю ситуацію. Перший крок зробили, відпустили. Другий крок – подяка. Кожна, абсолютно кожна людина у ваше життя приходить не просто так. Одні для радощі, другі для уроку. І кожній людині з вашого життя є за що подякувати. І ситуації, які з нами трапляються, обов'язково нас чомусь учать. Навіть ті ситуації, які нам здаються на перший погляд жахливими, образливими, вони нас вчать. Вони нас вчать бути сильнішими, вони нас вчать бути мудрішими, бути іншими. Подумайте, чому вас навчила та людина або та ситуація? Завдяки тій людині або тій ситуації, що ви зрозуміли? Чого ви навчилися? Як змінилися ваші погляди? Що нового тепер є у вас завдяки тій людині або завдяки тій ситуації? За що ви можете бути вдячними людині або обставинам і тій ситуації? Подякуйте хоча б подумки, або можна особисто самій людині. Можна сказати таким чином. Знаєш, у нас були непорозуміння. Мені було тоді неприємно, але ця ситуація мене дечому навчила, тому я тобі дуже вдячна за це. А ще краще буде записати ці подяки у своєму улюбленому блокноті. Відпустили, подякували і тепер плануємо.
Дивимось вперед, замість того, щоб весь час озиратися назад. Подумайте, чого ви хочете. А якщо не знаєте, чого ви хочете, то хоча б подумайте, чого ви не хочете. Наприклад, я не хочу бути знервованою, втомленою. Значить, я хочу бути щасливою, спокійною, впевненою жінкою. Коли ви визначили, що саме хочете, наступне запитання. Як ви це можете отримати? Що саме ви можете зробити вже сьогодні, щоб стати на один крок ближче до своїх бажань, до своїх цілей? Хто вас може підтримати в цьому? Запишіть свої бажання і плануйте свої цілі на папері, саме на папері, а не в голові. І сконцентруйтеся на досягненні своєї мети.